Вітаю вас, друзі! Сьогодні у цьому відео я вам розповім про мінерали, які підходять для всіх знаків зодіаку. Тож, камені, які необхідно придбати у 2020 році. До цих мінералів відноситься агат, обсидіан і корал. Вони підходять для всіх знаків зодіаку. Агат – сильний камінь-цілитель, енергетично потужний і впливовий. З його допомогою вирівнюється енергетичне поле людини, адже він позитивно впливає на всю чакральну систему людини. У зв'язку із цим людина почуває себе здоровішою, енергетично зарядженішою і впевненою. Це можуть бути витончені сережки, стильний браслет або ж елегантне намисто, яке не тільки допоможе вам в спілкуванні, але й підкреслить вашу індивідуальність, додасть цікавинки до образу, а це, безперечно, ще один плюс, адже ви будете ловити на собі захоплені погляди людей, які вас оточують, і при цьому відчувати себе ще більш впевненіше. Корал – це теплий і чутливий мінерал, що володіє особливою енергетикою. Корал допомагає виходити з стресів, депресій, знижує внутрішню напругу, позбавляє від страхів, допомагає знайти сімейне щастя. Корал – один з найбільш привабливих каменів для дизайнерів і ювелірів. Прикраси з цього каменю заворожують своєю величчю. Етнічна колекція нашої дизайн-студії налічує більше ніж 100 намист з коралу, кожне з яких неповторне і вишукане. Якщо ж намисто для вас надто сміливий акцент, тоді пропонуємо вам браслети і сережки різного дизайну. Сильну половину людства ми також не залишимо без уваги. Корал – це не тільки чутливий і теплий камінь для тендітних жінок, а й камінь сили. Він допомагає боротися з поганими думками, позбавляє печалі і смутку, а також довге носіння цього мінералу забезпечує успіх у протилежної статі. Наша дизайн-студія виготовила браслети з коралу в поєднанні з агатом. Тому ви не тільки будете мати успіх у протилежної статі, але і станете приємним співрозмовником.
Ну що ж, переходимо до третього каменю – обсидіан. Обсидіан – це камінь оптимістів. Він допомагає своїм власникам досягати поставлених цілей і підкорювати жадані вершини. Також він використовується як талісман від нещасних випадків. Люди, які носять прикраси з цього каменю, не бояться будь-яких змін, зовнішніх чи внутрішніх.
Desolation comes upon the sky. I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollow and soul. I see fire blood in the breeze. And I hope that you remember me.
Всі вироби з агату, коралу та обсидіану стануть вашими захисниками-оберегами. Захищатимуть вони вас від поганих думок та дій, заберуть внутрішню напругу, захистять від наврочень, порч і прокльонів, а також візьмуть на себе всю негативну енергію, яка йде в вашу сторону. Я щиро вдячна вам, що ви переглянули це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на наш YouTube канал і очікуйте наступне відео. В наступному відео ми розповімо вам про те, як очищати прикраси з натурального каміння від енергетичного бруду. Також завжди пам'ятайте про те, що дизайн-студія Fursa Fashion працює і виконує індивідуальні замовлення. Якщо у вас є мрія, то ми її втілимо. Для того, щоб ви були здорові, красиві і щасливі. До зустрічі!